Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами продовжимо тему «Чим ми бачимо». Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Молодці! Дітки, сьогодні ми з вами знову поговоримо про орган, а саме про орган, який відповідає за зір. Це наші очі, так? Ми з вами говорили, що орган – це частина тіла. У нас є орган слуху, це вуха, так? Зір – це у нас очі. Що ми розпізнаємо? Чим ми розпізнаємо запахи? Носиком, правильно. Давайте ще раз повторимо. Орган – це частина тіла. А зараз нагадайте мені те, що я вам вчора розповідала. Скажіть, будь ласка, чи всі тваринки розпізнають багато кольорів? Ні. Назвіть мені, будь ласка, кольори, які розпізнають коти. Правильно, вони розпізнають лише сірий, зелений та синій кольори. А які кольори не розпізнають собаки, дітки? Помаранчевий та червоний, правильно. Але вони добре бачать рухомі об'єкти, так? Ті, що двигаються. А зараз скажіть мені, будь ласка, чи багато кольорів бачать папуги? Так, дітки, вони бачать найбільше кольорів. Тобто світ папуг, він такий самий, як і їхнє пір'ячка, різнобарвний. Очі папуг сприймають більше кольорів навіть, ніж людські. Ну що ж, подивіться, будь ласка, на малюнки та скажіть мені, чи можемо ми за допомогою зору побачити, за допомогою наших очей, побачити природу навколо нас, побачити, як грають діти, побачити пташку в небі або навіть театр на свіжому повітрі? Так, ми бачимо та отримуємо задоволення від природи, творів мистецтва і так далі. Тобто, дітки, все, що нас оточує, ми бачимо за допомогою наших очей. Зір нам надає можливість бачити. Що саме? Ми бачимо цифри, ми бачимо букви, можемо лічити та читати. Зір нам також надає інформацію про небезпечні ситуації. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Що нам зір допомагає побачити?
Світлофор, правильно. Це один з найважливіших, так, частинок на дорозі. Що він допомагає нам? Слідкувати за порядком, так, світлофор. І ми знаємо, що якщо червоний колір на пішохідному переході, то нам іти не можна. Ми можемо рухатись лише тоді, коли в нас загориться зелений колір, засвітиться, або червоний для машин, так? Скажіть, будь ласка, а що ми ще можемо побачити за допомогою наших очей? Що там на другому малюнку? Що це за служба порятунку 101? Так, це пожежна служба. А скажіть мені, будь ласка, за допомогою очей, ми, коли йдемо, побачили дим, ми повинні що зразу повідомити? Якщо ми бачимо, що сталася пожежа, ми повинні повідомити дорослим, щоб вони зателефонували у службу 101, так? Тому що там треба обов'язково вказати адрес, де це сталося, адресу. Ну що ж, чудово. Тоді рухаємося далі. Зір може, дітки, уберегти нас та всіх, кого ми оточуємо, від небезпечних ситуацій. Зараз я вам пропоную відсканувати QR-код та переглянути мультфільми. Потім ви мені скажете, про яку небезпеку попереджають герої мультфільмів. Тож будьте уважними.
Діти, ходіть їсти сирники зі сметаною.
Вже йдемо, бабусю. Чекай, заберемо м'яча разом. Стій! Там сховалась підступна міна. Не можна навіть наближатися, бо вона може вибухнути. Бабусю, хочеш виходь, тут міна.
Що трапилося? Де міна?
Чекай, бабусю, телефонувати треба на безпечній відстані.
Служба порятунку слухає.
У нас в городі завелася капосна міна.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Треба було хоча б селфі з міною зробити, на пам'ять, так би мовити.
Ох, неграмотний ти, шкодо! Від спалахів світла та радіосигналів міна може вибухнути. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
Чудово, дітка. А ну нагадайте мені, куди треба телефонувати, якщо ви побачили якийсь вибухонебезпечний предмет? За номером 101. Молодці! Ми вже з вами минулого тижня відвідали чудову лекцію, так, з мінної безпеки. І ми з вами точно можемо сказати, що вибухонебезпечні предмети можуть виявитись будь-де, і вони є непомітними. Тому під час прогулянок, так, під час прогулянок на подвір'ї, не лише просто на подвір'ї навіть, ми повинні бути дуже обережними і дивитися лише перед собою, так? Бачите, ми не повинні гуляти на заросших місцевостях, повинні ходити по дорозі, де видно все гарно, де що лежить, тому що у зеленій траві так можна сховати будь-який небезпечний предмет. Тому будьте обачними. Саме це нам попереджає, дивіться, зір наш, так, очі, ми уважно дивимося і таким чином ми оберігаємо себе та наших близьких людей від небезпеки. Ми можемо нашими очима побачити міну. А давайте переглянемо наступний ролик. Слухаємо уважно.
Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
Так, молодці, дітки. Якою може бути небезпечна дорога, ви побачили? Можуть бути розтяжки, які непомітні у нас, так? І тому, якщо ви побачили, а треба наш зір берегти, щоб ми гарно бачили, так? Ми побачили цю розтяжку, і що ми повинні зробити? В жодному разі ми не маємо йти вперед. Ми повертаємось тією дорогою, наступаючи на ті ж самі сліди, де ми з вами і йшли. Обов'язково відійшовши далі, телефонуємо до служби 101. Ви великі молодці, ви це вже в мене все знаєте. А зараз ми попрацюємо в зошитах на сторіночці 39. Будь ласка, відкрийте підручники, відкрийте робочі зошити на сторіночці 39. У вас там буде зображені листочки. Нам треба буде розфарбувати осіннє листя. І який колір буде переважати, як ви гадаєте? Звісно, дітки, восени у нас усі листочки, так, майже всі, вони стають жовтого, помаранчевого, червоного кольору. Дивіться, скільки їх багато, коричневого. Будь ласка, розфарбуйте всі ці листочки. Ось, зробіть їх всі осінніми. А скажіть мені, чи впізнали ви деякі листочки, з яких вони дерев?
Спробуйте назвати хоча б два дерева, а можна й три, на яких ви бачили схожі листочки. Так, дітки, ми тут бачимо листя різне. Із горобини ми бачимо листя, так? Зараз я на ваше перегорну. Із горобини, із дуба, клена, так? Всі впізнали листочок з клена. Давайте подивимось на нього зараз. Із клена, так? Дубовий, горобина, липка у вигляді сердечка. Дуже багато листочків, які вам уже відомі. Але є такі, які ми з вами будемо ще розбирати трішки пізніше, так? Ви будете приносити листя, і ми будемо з вами говорити про ці листочки. Ну що ж, скажіть, будь ласка, які органи чуття допомогли виконати нам це завдання? Ну, тобто розфарбувати їх в жовтий, помаранчевий, коричневий, червоний колір. Це очі наші, правильно, нам допомогли очі виконати це завдання. Подивіться і скажіть, яким кольором листочки у вас переважають? Якого кольору? Можливо, в когось жовтого, можливо, в когось помаранчевого, так? Але зелених вже дуже мало, тому що восени у нас більше яких листочків кольором, дітки? Жовтих, червоних і помаранчевих. Молодці! Ну що ж, а зараз ми відпочиваємо.
Молодці, дітки, чудово відпочили. А зараз ми трішки побудемо дослідниками з вами. Давайте ми з вами дослідимо малюнок за допомогою органу зору. Скажіть, будь ласка, якого вона кольору? Полуниця наша, якого кольору? Червона. Правильно? Скажіть, будь ласка, а визначити, яка вона на смак, ми можемо з вами? Ні, не можемо. Ми тільки дивимось очима. А можемо ми назвати її розмір великий чи маленький? Можемо. Ми можемо побачити, якого вона розміру, велика чи маленька. Чудово. А скажіть, будь ласка, ми зможемо очима з'ясувати, кисла вона чи ні? Ні, не можемо. А чи можемо ми на неї поглянути і сказати, що вона кругла очима? Можемо. За допомогою очей ми можемо побачити колір, форму, розмір. Так, молодці. Ну що ж, тепер ми з вами переходимо до цього завдання. Подивіться, у вас завдання п'яте. Зараз ми з вами будемо підкреслювати слова за допомогою чого? За допомогою зору, так, що ми з вами можемо визначити. Візьміть у руки простий олівець і будемо підкреслювати разом зі мною. Перше слово, дітки, яке там написано, червона. Ми вже з вами з'ясували, що ми дійсно можемо на неї подивитися і побачити, якого вона кольору. Тобто слово червоний нам підходить. Червона, будь ласка, підкресліть внизу. За допомогою очей ми можемо з'ясувати, солодка вона чи кисла? Не можемо, нам тільки треба і скуштувати. Ми можемо подивитись на неї і сказати, велика вона чи маленька? Можемо, тому підкреслюємо слово велика. Якщо ми можемо сказати, що вона велика, ми можемо також сказати, якщо є вона маленька, правда ж? Тому ми вже з'ясували, що розмір ми також можемо побачити очима. Підкреслюємо наступне слово маленька.
Далі, дітки, запашна, пахне вона. Ми можемо за допомогою очей це зрозуміти? Чи нам потрібен носик? Носик за допомогою очей ми не можемо це зрозуміти. А кругла вона, наприклад, чи квадратна, чи ще якась, ми можемо форму зрозуміти? Можемо, правильно. Ще раз підсумуємо. Ми за допомогою зору можемо побачити колір, форму, розмір. Ще ми можемо побачити кількість, так, тут її немає, але ми знаємо, що ми можемо ще побачити кількість. Ну що ж, чудово. Дітки, зараз для вас останнє завдання. Вам треба, якщо поставити в рефлексивну мішень відповідну галочку. Але ви поставите, слухайте, в якому порядку. Якщо ви виконали все, виконали швидко, і вам все вдалося, то ви, будь ласка, поставте свою галочку на жовтий колір. Якщо ви виконували, але вам було дуже важко, тоді на червоний. Якщо ви виконували з допомогою там матусі, так, то поставте, будь ласка, на блакитний колір. Якщо ви хотіли виконати, але у вас нічого не вийшло, ви нічого не запам'ятали, тоді на червоний. Якщо ви взагалі нічого не виконали, то тоді на білий. Але я впевнена, що кожен з вас виконав це завдання, і для вас воно було легким. Тому я поставлю прямо в ціль жовту. А зараз ви оцініть свою роботу на уроці. Чудово. Ну що ж, давайте ще раз підіб'ємо підсумки тепер. Очі – це орган зору. Це парний орган, тобто у людей, як і в багатьох тварин, є два ока. За допомогою очей ми бачимо. Очі необхідно берегти і регулярно обстежувати зір у спеціаліста. Ну що ж, дітки, ви великі молодці. На цьому наш урок з «Я досліджую світ» закінчено. На все добре. До побачення.